Сьогодні в інтернеті знову продовжується, знаєте, самозаспокоєння. Ми не могли будувати фортифікації, та не можна було. Я зібрав з різних ресурсів звітування про перебіг. Будь ласка, 9 квітня 2024 року, фортифікація на Харківщині. Володимир Зеленський ознайомився з перебігом будівництва. Ходив повний зріст, йому більше ніж по шию. Під час робочої поїздки до Харківської області президент ознайомився з процесом. Хорошо. Це потужно. Зеленський висловився про фортифікаційні споруди на Харківщині. Це 12 грудня 2023 року. Далі. Відновлюємо маршрут Харків-Вовчанськ. Будь ласка, от. Я не бачу, ну, я бачу асфальт. Правда, покладений аби як. Ну, ладно. Чергове зведення оборони готове на 98%. 22 грудня 2023 року. Тонни бетону, кілометри ровів. Синегубов розповів про задачу від президента. Черговий етап фортифікації на Харківщині, про який на прес-конференції 19 грудня згадував Зеленський, завершений на 98%. Кирило Тимошенко ознайомився з будівництвом оборони. Пам'ятаєте Кирила Тимошенко? Він зараз далі продовжує. Оборонних укріплень і відновленням критичної інфраструктури і житла на Харківщині. 8 вересня 2022 року. 8 вересня 2022 року. Ну. Як пояснити? Інтернет все пам'ятає. Які ваші думки про те, де ділись гроші, які, очевидно, виділялись на фортифікаційні спорудження, і про які так браво, браво звітувались? Думали, що не буде, нічого не буде. Можна гроші впилять кудись, да? А потім, ну, миші з'їли, бобри погризли, да? А тут... А тепер шукайте стрілочника, бо когось точно посадять. Так просто це не пройде. Президента обманули, Кирила Тимошенка обманули. І інших пообманювали. А фортифікацій немає. Тепер, знаєте, фіговим листом голий зад не прикриєш. Вже не скажеш, що, вибачте, ми не могли будувати. О, є звітування. Сам президент був, ще я кажу, по шию стояв в укриттях. Телеграм в шапці профілю, там всі ці фотки.